Сьогодні мова піде про високотехнологічні операції, такі як трансплантація нирок. У нас відбулись вчора дві родинні пересадки.
Запорізька область була історично столицею трансплантології. Ще в 90-х роках були перші трансплантації зроблені саме тут. Перша пересадка печінки була зроблена тут, перша трансплантація нирок була зроблена тут, і перша трансплантація серця також була зроблена саме на базі обласної клінічної лікарні. І це є вкрай важливо, що ті традиції, той досвід, який здобувався на протязі останніх десятиліть, то сьогодні не лише продовжується, а покращується. Звичайно, ми розуміємо, що виклики сьогодення, вони є абсолютно безпрецедентними, але навіть в тих викликах вдається не лише рятувати життя, а робити планово-стратегічні операції на території обласної клінічної лікарні. Запорізька область – це така територія небезпеки, а не лише лікарі сюди приїжджають, а й дарують нові життя. Дві сім'ї отримали майбутнє, і це два життя.
Дві пари, мама та донька, звернулися майже одночасно, приблизно звернулися зовсім не скаргами щодо трансплантації нирок. Дівчина маленька, це одна з реципієнток, це дівчина 14 років, звернулася з тим, що не було куди підключати вже апарат штучної нирки, без якого вона не може жити. А інша пара звернулася з іншими скаргами щодо того, що погано переносить гемодіаліз донька, вона то дещо старша, 25 років, і в неї підвищується тиск, і вже важко переносити. Вона хотіла розглянути якісь питання, як можна покращити її життя. Донорами були мами доньок, які погодилися допомогти і покращити життя своїх доньок. На зараз задовільний стан прооперованих, він відповідає тому періоду, який зараз перша доба після операції. Вони всі в сознанні, всі відповідають на питання, всі задоволені, що все пройшло добре, і сподіваються, що життя буде ще краще.
Всі чотири операції пройшли, як було заплановано, без особливих ускладнень інтраопераційних. Завдяки злагодженій роботі усього колективу відбувалося.
Держава забезпечує повністю трансплантацію, підготовку до неї і весь період. Тому пацієнти на будь-якому етапі, на догоспітальному, на госпітальному і потім на післягоспітальному, не витрачають жодних своїх коштів. На сьогодні трансплантація в державі забезпечена дуже суттєво, серйозно і на високому рівні.